Читання, уроки дев'ять десять, частина восьма. Тема сьогоднішнього уроку читання – особливості драматичних творів. Леся Українка, Лісова пісня. Скажіть мені, будь ласка, хто така Леся Українка? Які твори вона написала? Прочитаємо з вами невеличку інформацію. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Леся Українка створила драму-феєрію «Лісова пісня». У листі до матері вона писала: «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. Здавна тую мавку в умі держала, ще аж із того часу, як ти мені щось про мавок розказувала. Потім я в колодяжному місячної ночі бігала самотою в ліс і там ждала, щоб мені привиділась мавка. Зачарував мене сей образ на весь вік». Скажіть мені, будь ласка, який образ зачарував Лесю Українку? Дуже добре. Перегляньте невеличкий відеофрагмент.
До написання лісової пісні Леся Українка йшла все життя. Історію мавки може тільки жінка написати, полемічно наголошувала Леся в листі до матері. І зізнавалась, я таки сама неравнодушна до цієї речі, бо вона мені дала стільки хвилин екстазу, як мало яка інша. Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними.
Вперше повір'я про мавок Леся Українка почула від своєї матері в селі Жабориця, що поблизу міста Новограда Волинського. І почути від матері образ мавки зачарував Лесю Українку на все життя. Але тоді їй було дев'ять років. До самого образу мавки потрібно було накопичити великий багаж знань.
Леся написала лісову пісню восьмого серпня одинадцятого року. А в кінці цього року в листі до мами вона писала: «Я в Колодяжному, серед ночі, самотою бігала до лісу, проте ніхто не знав, щоб мені привиділася мавка».
Скажіть мені, будь ласка, хто така мавка? А чому Леся Українка зацікавилася цим міфічним персонажем? Дуже добре. Прочитаємо з вами інформацію від Знайка. У п'єсах, на відміну від оповідань, відсутні описи природи, житла тощо. Драматург подає ці відомості в ремарках, уточнюючи місце дії, зовнішність персонажів. Автор робить глядача, читача свідком подій. Персонажі драми характеризують самі себе завдяки словам та вчинкам. Скажіть мені, будь ласка, що таке ремарка?
Що в них повідомляється? Чудово! З'єднаємо стрілочкою термін та його визначення. Спочатку прочитаємо всі терміни. Феєрія, ремарка, репліка. Зверніть увагу, ремарка ми тільки що з вами прочитали, що це таке. Тепер ми з вами прочитаємо визначення цих термінів. Висловлювання дійової особи, твір із фантастичним казковим сюжетом, авторська примітка з описом місця дії та зовнішньості персонажа. Отже, феєрія – це в нас так, твір із фантастичним казковим сюжетом. Ремарка – так, це авторська примітка з описом місця дії та зовнішньості персонажа. І репліка – це висловлювання дійової особи. Повторіть, будь ласка, ще раз, що таке репліка? Що таке феєрія? А що таке ремарка? Чудово! Виконаємо з вами вправу черепашка-сорока. Прочитайте чистомовочку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрикоче сорока. І третій раз найшвидше прочитайте чистомовку, як тільки можете. Чудово! Перегляньте невеличкий відеофрагмент і дайте відповідь на таке запитання. Якою зображено мавку? Скажіть мені, будь ласка, якою зображено мавку в цьому відеофрагменті? А якою є природа довкола? Дуже добре. Ми з вами продовжуємо читати уривок драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Перед тим звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення слів. Полиск – тут відтінок. Либонь, мабуть, здається. Порохно – рештки чогось зотлілого, подрібненого. Сяли – тут сіяли, сяяли. Ряхтіти – яскраво виділятися дрібними плямами. Скажіть мені, будь ласка, що означає слово полиск? Либонь, сяли. Чудово. Продовжимо з вами читання уривку драми феєрії «Лісова пісня». Але перед тим давайте пригадаємо, з чого у нас почал, почався, е, почалася драма феєрія.
Дуже добре. Лісовик, малий бородатий дідок, меткий руха, рухами, поважний обличчям, сів на заваленому дереві. З очеретів чутно голос сопілки. За стовбура старої розщепленої верби виходить мавка в ясно-зеленій одежі з розпущеними чорними і зеленим полиском косами. Вона розправляє руки й проводить долонею по очах. Мавка. Ох, як я довго спала! Лісовик. Довго, дочко. Мавка. А хто мене збудив? Лісовик. Либонь, весна. Мавка. Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Лісовик. Та ні, то хлопець на сопілці грає. Мавка. Який? Невже се той, що греблі рве? От не сподівалася від нього. Лісовик. Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення. Мавка. Я його не знаю. Лісовик. Бо він уперше тут, він здалека, не з цих лісів. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв обох до себе. Мавка. Хотіла б я побачити його. Лісовик. Не задивляйся ти на хлопців людських. Все лісовим дівчатам небезпечно. Минай людські стежки, дитино. Виходить Лукаш із сопілкою. Лісовик і мавка ховаються. Лукаш хоче надрізати ножем березу, щоб сточити сік. Мавка. Не руш, не руш, не ріж, не убивай. Лукаш. Та що ти, дівчино? Чи ж я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези. Мавка. Не точи, все кров її, не пий же крові сестроньки моєї. Лукаш. Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Мавка. Я мавка лісова. Лукаш. А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш? Мавка. Маю, є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню. Мені здається часом, що верба, ота стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе. Лукаш. А що ж ти там робила цілу зиму?
Мавка. Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет, верба рипіла все, засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі, тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. Біло, чисто попід наметами. Ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Лукаш, заслухавшись, як ти говориш? Мавка. Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Скажіть мені, будь ласка, хто розбудив мавку? Чому Лукаш з'явився в цих краях? Від чого застерігав мавку лісовик? Що кинулася захищати мавка від Лукаша? А чому мавка називає вербу матусею? Установимо з вами відповідність між персонажем та його характеристикою. Спочатку прочитаємо всіх персонажів: лісовик, мавка, Лукаш. Тепер прочитаємо характеристику. Здалека, не з цих лісів, осиротів із матір'ю вдовою. Малий бородатий дідок, меткий рух рухами, поважний обличчям. В ясно-зеленій одежі, з розпущеними чорними із зеленим полоском косами. Лісовик. Так, це в нас малий бородатий дідок, меткий рухами, поважний обличчям. Мавка в ясно-зеленій одежі, з розпущеними чорними і зеленим полоском косами. І Лукаш здалека, не з цих лісів, осиротів із матір'ю вдовою. Чудово! Перегляньте невеличкий фрагмент фільму.
Отже, поставте запитання до цього уривку фільму. Дуже добре. Позначте, чим займалася мавка взимку. Допомагала лісовику, водила танок з русалками, спала у вербі. Так, спала у вербі. Познач, кому лісовик радив минати людські стежки. Лукашеві, дядькові Леву, мавці. Молодці, мавці. Позначте, кого мавка вважає своєю сім'єю. Водяника й русалку, лісовика й стару вербу, Лукаша й дядька Лева. Так, лісовика й стару вербу. Скажіть мені, будь ласка, чому Лукаш заслухався мовою мавки? Хто з персонажів зацікавив вас найбільше? А чим саме? Дуже добре, молодці.